А ти сказав, що Андрій взяв?
То вода роки вже тече. І то постійно люди так беруть, беруть.
А ми так бачимо, багато людей в долині набирають звідси воду.
Вся долина набирає.
А чого ви так, а чого так? В кран, в крані вода погана? Чи як?
Ні, ну просто це чистенька вода, провірена.
Просто що то вже джерельне, та й, та й хочеться свіжішої.
Угу. А давно тут це джерело вже?
О, то вже роки, то років сорок.
Угу.
То точно.
Угу.
То ще навіть тут чехи робили то озеро. І вони хотіли тут зробити газбульку, запускати газ і ніби за гроші продавати.
Угу.
Але люди не дали і зробили отакі о.
Вода добра у нас взагалі в районі, в Долинському.
Тут багато.
Вода має багато ще й лікувальних властивостей, тобто не гірше, ніж Моршинська.
Ага.
Були дослідження саме оцієї води, то вона по складу десь подібна до моршинської води.
Угу. Тому всі отак ходять сюди, та?
Ну і не тільки тому, як питна вода, вона, по-перше, корисна, чиста. Це не з е, труб, що йдуть, знаєте, водопроводні. А по-друге, е, не дуже великий вибір є, ну, тобто джерельної води.
Ага. Угу.
Там є така дорога, і, як кажуть, дачна така ділянка, і там перед нею є джерело.
Ага. А...
Можна машиною під'їхати, але не зовсім зручно.
Та, просто ми не знаємо, не орієнтуємося тут взагалі, та.
Я згоден, я вам покажу, як кажуть, дам посилання в Google Maps.
Окей, о, якщо посилання дасте, або на карті зараз покажете.
Так, та й все, ви знайдете точно.
Та. Угу.
Не помилиться. Кажуть, що там вода краще.
Зрозумів. Ніж тут.
І я там беру теж.
Угу. Добрий день. То тут це друге джерело долинське, так? Бо нам...
А я знаю, чи друге, чи перше, <laughs> я відкидаю від сьомої школи.
Ага, бо ми були там на тому джерелі в парку, то нам казали, що тут краща вода, ніж в парку.
Е, воно мокре є мокре, воно одинакове.
Ага. То так всі долиняни набирають воду в джерелах, ні?
Ну а як же? Ну да, бо то є свіже.
Ага.
То так само, як літом віддихаєте, собі набрали.
Угу.
Та й.
Угу.
А то є супер. Літом тут люди
Угу.
шашлик.